Перед тим, як наш город став таким, ми багато трудилися. Спочатку потрібно було обрати та посадити цікаві рослини, з чим дітки дуже гарно впоралися. Садили ми його в п'ятницю, тож з нетерпінням чекали понеділка, щоб побачити, що проросли вже перші паростки. З кожним днем наш городик нас радував все більше і більше, проростали все нові і нові рослинки. Дітки із захватом спостерігали, як із простої насінинки виростали рослинки, пагінці, листочки та піклувалися про них. З часом на зламаних гілочках з'явилися листочки та квіточки. За нашим городиком на підвіконні ми будемо і далі слідкувати та піклуватися про нього, адже хочемо посадити деякі рослини на нашому справжньому городику.